Виконуємо номер п'ятсот дев'яносто два із підручника «Математика п'ять», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять другий рік. Один верстат з програмним управлінням виробляє дванадцять деталей за хвилину, а другий на три деталі більше. За скільки хвилин обидва верстати при їх одночасному ввімкненні виготовлять дев'ятсот сорок п'ять деталей? Нам за умови задачі відомо, що один верстат виготовляє дванадцять деталей за хвилину, а другий на три деталі більше. Знайдемо продуктивність праці другого верстата. Для цього дванадцять додамо три дорівнює п'ятнадцять деталей за хвилину. І пояснюємо продуктивність другого верстата. Продуктивність першого верстата у нас дванадцять деталей за хвилину, другого п'ятнадцять деталей за хвилину. Знайдемо спільну продуктивність праці двох верстатів. Для цього дванадцять додамо п'ятнадцять. дванадцять додати п'ятнадцять буде двадцять сім деталей за хвилину. І пояснюємо спільна продуктивність двох верстатів. Далі, за умови задачі стоїть питання, за скільки хвилин обидва верстати при їх одночасному ввімкненні виготовлять дев'ятсот сорок п'ять деталей. Знайдемо час. Вся робота у нас дев'ятсот сорок п'ять деталей. Ділимо на їх спільну продуктивність. дев'ятсот сорок п'ять поділити на двадцять сім буде тридцять п'ять хвилин. І пояснюємо. За стільки хвилин обидва верстати виготовлять дев'ятсот сорок п'ять деталей. Записуємо відповідь. Відповідь тридцять п'ять хвилин. Номер п'ятсот дев'яносто два виконано.